Сьогодні у нас велике свято, урочистий випуск студентів і вручення їм дипломів бакалаврів. Мені дуже приємно відзначити, що порівняно з минулим роком наші показники зростають, і сьогодні ми випускаємо понад тисячу бакалаврів. З них шістдесят вісім випускників отримують дипломи з відзнакою. Дорогі випускники, ваше навчання в університеті відбулося у непростий час. Та від випробувань ми стаємо сильнішими і ще більше працюємо на те, щоб наблизити нашу перемогу. Ми щиро дякуємо нашим мужнім захисникам та захисницям за можливість навчатися та навчати. Ми також дякуємо наглядовій раді університету та нашим компаніям-партнерам за постійну підтримку університету та наших здобувачів вищої освіти. Дорогі наші бакалаври, ви гордість університету і майбутнє нашої держави. Незважаючи на складні умови, ви гідно і з честю завершили підготовку в рамках відповідної освітньої програми та успішно пройшли державну атестацію. І це також заслуга професорсько-викладацького складу університету. Колеги, ви молодці, нам є чим пишатися. Відтепер кожен випускник має усі можливості для того, щоб зробити успішну кар'єру, реалізувати амбітні плани та стати творцем власної долі. Бажаю вам завжди вірити в свої сили, розширювати свої горизонти та підкорювати професійні вершини. Щасливої вам життєвої дороги, успіхів і перемог! І слава Україні! Героям слава!